Біженці в Європі, як Україна змінює міграційну політику Є С. Українці, які стали символом незламності, тепер не лише захищають свободу, а й змінюють правила гри у Європі. Але що буде далі? Італія вже відправляє мігрантів до Албанії, Є С планує перегляд своєї міграційної політики, а Лукашенко перетворює вибори просто на цирк. А тут ще й новий російський фейк із планом Трампа про зупинку війни та реальним чи нереальним планом про нафтовий удар по Кремлю. У сьогоднішньому випуску ми розберемо, як ці події стосуються українців, що чекає на біженців у Європі та які рішення зараз ухвалюють за кулісами великої політики. Залишайтеся зі мною, бо пропустити це означає пропустити майбутнє. Тож, гарного вам початку тижня, і я починаю разом із вами. Сьогодні понеділок, двадцять сьоме січня, і у Страсбурзі стартує зимова сесія Парламентської асамблеї Ради Європи ПАРЄ. Головна тема порядку денного – ситуація в Україні, планується обговорення підтримки обміну полоненими та ухвалення відповідних резолюцій. Українська делегація ініціює термінові дебати щодо України, сподіваючись на ухвалення резолюції, яка підтримає план перемоги та повернення полонених. Сесія цього разу триватиме до тридцять першого січня, і ми уважно будемо стежити за її перебігом, щоб оперативно інформувати вас про важливі рішення та їхній вплив на нас, українців за кордоном та Україну. І от у перший день роботи ПАРЄ італійський флот відновив перевезення мігрантів до центрів утримання в Албанії, реалізуючи план обмеження прибуття мігрантів морем. Ця ініціатива зіткнулася з юридичними викликами, але наразі сорок дев'ять мігрантів прямують до Албанії, тоді як п'ятдесят три залишаються в Італії для перевірки їхнього статусу. Європейський суд очікує розглянути відповідність цього плану законопроекту Є С у найближчі тижні. Якщо Європейський суд визнає дії Італії незаконними, це може стати серйозним ударом для Риму. Проте, якщо суд стане на бік Італії, цей прецедент може змінити міграційну політику Є С, дозволяючи іншим країнам використовувати подібні моделі. Італія кинула виклик не лише кризі мігрантів, але й системі європейських норм. Це рішення стане випробуванням для міграційної політики Є С. Чи здатен Союз ефективно реагувати на виклики, не жертвуючи власними цінностями? А ми переходимо з вами до цирку, тому що, уявіть собі, Лукашенко святкує перемогу ще до оголошення результатів виборів. Ну, не здивувалися. Екзитполи, проведені підконтрольним комітетом, показують йому вісімдесят сім і шість десятих голосів. Це навіть не вибори, це просто шоу. Сергій Сирантков, другий кандидат, отримав аж дві цілих сім десятих відсотка, а варіант проти всіх зібрав аж п'ять цілих одну десяту відсотка. Очевидно, у Лукашенка на демократію свої уявлення. У Бундестазі цю виборчу магію назвали чистим фарсом. Рената Альт, голова комітету з прав людини, заявила, що події в Білорусі не мають нічого спільного з демократичним процесом.
Є С вважає ці вибори фікцією, а голова європейської дипломатії Кая Каллас назвала їх образою демократії. А німецький Ем Зе Ес додав перцю, і Анна Бербок назвала день голосування гірким для всіх, хто бореться за свободу і демократію в Білорусі. За її словами, країна стала місцем репресій, страху та порушень прав людини і нагадала, що понад тисячу двісті політичних в'язнів перебувають за ґратами лише через те, що мали сміливість відкрито висловитися. Сам Лукашенко показав свою реакцію на критику Є С у стилі «нам все одно». Він заявив: «Вам там у Євросоюзі справа смаку, визнавати чи не визнавати вибори. Мені абсолютно фіолетово». І при цьому додав, що резолюція Європарламенту проти його побєди, так називаємо, це, цитую, просмикання перед Вашингтоном. Тим часом Світлана Тихановська та демократичні сили Білорусі називають вибори фарсом і дякують західним країнам за невизнання результатів. Європейські лідери вкотре підкреслюють, що двері для демократичної Білорусі залишаються відкритими. Але коли ця країна реально зможе скористатися цим шансом? Українське видання «Страна точка юа» опублікувало сенсацію, нібито команда Дональда Трампа передала європейським дипломатам план завершення війни між Ер Еф і Україною за сто днів. Звучить красиво і інтригуюче, але цей мирний сценарій вже встигли назвати вкиданням Кремля. Згідно з опублікованою інформацією, Трамп телефонує Путіну, організовує зустріч із Зеленським. На Великдень перемир'я українські військові покидають Курську область. До дев'ятого травня готують декларацію про мир і які ж умови миру. Україна вступає в Є С до дві тисячі тридцятого року, але відмовляється від НАТО. Київ погоджується не повертати окуповані території, санкції проти Ер Еф знімаються, зокрема щодо російських енергоносіїв. І от наш улюблений голова Офісу президента Андрій Єрмак миттєво спростував цю інформацію і ніякого такого плану не існує, заявив він, це вкидання Ер Еф. Поки що також наш улюблений Зеленський не коментував цю сенсацію, але очевидно, що такі умови виглядають, м'яко кажучи, нереалістичними. Відмова від НАТО, залишити території окупанту, зняти санкції з Росії – це звучить як мрія Кремля, а не план миру. Реальна ж політика Трампа щодо війни в Україні залишається загадкою. Але одне можна сказати напевно: будь-який план, де Україна програє, приречений на провал. Європа та США навряд чи підтримають умови, які грають виключно на руку Росії. А Дональд Трамп має свої міркування, я не можу сказати це планом якимсь, але міркування на це є змусити Москву припинити війну, обваливши світові ціни на нафту. Але чи повторить він успіх Рейгана у вісімдесятих, чи це лише чергова гучна заява? Тож давайте з вами розбиратися. Є така легенда, що у тисяча дев'ятсот вісімдесятих США, використовуючи зв'язки з Саудівською Аравією, змусити Ер-Ріяд різко збільшити видобуток нафти. У результаті ціни на чорне золото впали аж до десяти доларів за барель. ес ер ес ер, який критично залежав від доходів від енергоресурсів, як і Росія, Опинилася на межі економічного колапсу. Але важливо розуміти, що крах Союзу спричинили не тільки низькі ціни на нафту. Адміністративна система, технологічні відставання та внутрішня криза були ключовими факторами. Сьогоднішня ж ситуація на ринку нафти взагалі інша. По-перше, складна геополітика ОПЕК. Саудівська Аравія тепер більше орієнтована на власні інтереси, ніж на партнерство із США. Вони зацікавлені у утриманні цін вище вісімдесят-дев'яносто доларів за барель. Інші учасники ОПЕК, такі як Іран чи Венесуела, навряд чи будуть співпрацювати також. По-друге, Р Ф зміцнює зв'язки з Азією. Кремль вже активно продає нафту Китаю та Індії за зниженими цінами. Це дозволяє їм компенсувати втрати від санкцій. І по-третє, американський сланцевий сектор. Видобуток сланцевої нафти у США дуже дорогий. При падінні цін компанії не можуть, а збанкрутують, що вдарить по американській економіці. Якщо Трамп дійсно зможе обвалити ціни на нафту, це може обернутися збитками для американських нафтовиків, які потребують цін вище шістдесяти-сімдесяти доларів за барель для прибутковості, скорочень інвестицій у видобуток і створення нових робочих місць, і загострення відносин з Саудівською Аравією, яка може повернутися до співпраці із Р Ф. На жаль, сучасна Росія краще адаптована до низьких цін на нафту, ніж С Р С Р у вісімдесятих. Війна в Україні для Кремля – це не лише про гроші, це геополітична гра, де вони готові йти на великі жертви. Падіння доходів від нафти може послабити економіку Р Ф, але навряд чи змусить її змінити політику швидко. Кремль скоріше посилить залежність від Китаю, ніж погодиться на мир на умовах України. Трампівська ідея обвалити ціни на нафту, щоб змусити Москву припинити війну, виглядає привабливо, але є малоймовірною в реалізації. Сучасний нафтовий ринок значно складніший, а Росія має більшу економічну стійкість, на жаль. Ця стратегія може бути ефективною у довгостроковій перспективі, але як інструмент швидкого впливу навряд чи. Сьогоднішній день показує, що попри всі виклики від фарсу на виборах у Білорусі до глобальних дискусій про мир і міграцію, світ рухається вперед. І навіть там, де здається, що все затихло, завжди є місце для нових ідей, міжнародної співпраці та боротьби за правду. Україна міцно тримає позиції, а Європа шукає рішення, а світ усе більше підтримує прагнення свободи і демократії. Тож пам'ятайте, навіть у найскладніші часи є надія, яка завжди веде до змін на краще. До завтра!